Їх не може вилікувати медицина, але їм необхідна постійна інклюзія. 21 березня – Всесвітній день людей з синдромом Дауна. В Україні, за даними МОЗу, понад 15 тисяч таких людей. І всі вони хочуть не лише пристосуватися до життя, а й відчути себе потрібними. У Києві при спілці матерів «Сонячний промінь» працює народний аматорський театр «Паростки». Майже 30 років тут разом виходять на сцену студенти творчих вишів і люди з синдромом Дауна та іншими генетичними аномаліями. Рубрика «Один день» сьогодні про жагу до життя та відстоювання місця в суспільстві.
Мені запропонували зустрітися з одною досить дивною, неординарною жінкою. Вона створила організацію, яка опікається людьми з ментальними особливостями. Люди з синдромом Дауна, з аутизмом,
Зустрілися декілька мам, які мають проблемних дітей, які з особливостями в розвитку. Це був як клуб спілкування. Ми приходили сюди, спілкувалися, пили чай, і ми ділилися своїми бідами, переживаннями, разом плакали, разом сміялися.
мами, які опікаються своїми дітьми і хотіли дати їм чогось більше, ніж на той час могла держава.
Прийшла людина до нас і на один день я залишилася на 27 років вже майже.
Оце наш театр був. Оце він такий. І оце з цих... От. Ну, це в нас є ритуал після зіграних вистав виносити сюди вже їх портрети. Вже немає кількох. Ну, а це, власне, цей театр. Це наші студенти, які співпрацюють з нашим театром.
Мені взагалі здається, що люди і приходять в якомусь сенсі в театр за оцією от емпатією. Їм, можливо, не вистачає її в реальному житті, і вони приходять за нею сюди, аби відчути.
Тобто я хочу пройти крізь оце, крізь замкнутість, да? А потім ви бачите глядача. Будьте як оголений нерв, все, що відбувається, реагуєте. Звідки це? Ага. І все. Настунечко.
Спілка матерів «Сонячний промінь» і, власне, наш театр є базою практики. Сюди приходять і соціальні педагоги, сюди приходять психологи, сюди приходять звичайні молоді люди, які готові інтегруватися. Я ж і політаю, а без рук. Актор.
Сейчас впаду і буде вам этот.
Ні, так не роби. Бо ти важливу річ свою зараз можеш. Привіт.
Вітаю.
Не просто там, аби батько там десь на небі поставив відміточку, що я був дотичним, я був толерантним з інакшими людьми. А насправді, щоб реалізовуватись.
От, я сюди прийшов на практику на один місяць. Так, я хочу, я буду, поїхали. Ми їдемо знайомитися, і Рома мені каже: а ти знаєш, там працюють люди з синдромом Дауна, з особливими потребами. Я такий кажу: Рома, а ти мене попередити зарані не хотів, ні? Ну, якби. Перший день практики, ми приходимо, пан Віталій робить так: ось тобі колектив, ось тобі сценарій, я поїхав, у мене справи. Я такий: що? Я починаю вести репетицію, якось в процесі я розумію, що під кінець репетиції мені байдуже, що вони там з синдромом, не з синдромом. Ну, я з ними спілкуюся, принаймні так само, як зі своїми колегами, ну, хіба матюкаюсь менше. Пропрацював я тут 9 років.
Да? І звуком попробую. І голівку на бік десь. Хоп, і впала.
Театр – це про думку.
Для мене режисура – це такий вид терапії, мабуть.
Щоб після вистави, в якій я відіграв, у неї було про що подумати.
Починаємо на тиші з рухів. Спочатку ледь-ледь починають, потроху починаєте шепіт.
Інтелект інтелектом, але от розуміння, мораль, яке в них присутнє, це найважливіше. І ці люди, які продовжують жити, творити, вони дійсно захоплюють мене.
У всякого своя доля. Моя вистава, вона називається «Шевченко 360», показує, що він теж людина, і ми досліджуємо, чи потрібна така велика увага, чи ні. То це як таке.
Як говорив геніальний Лесь Курбас, театр сьогодні має бути таким, яким би завтра була б Україна.
Тобто це неконтрольоване виділення, ну, умовно кажемо, молочної кислоти, яка отруює клітинки і затримується якби ментальність, да, розвитку. Але вона прийшла, каже, я буду грати свічку. От як свічку грати? Але яка була історія? Я її трошечки обтисав, звичайно. Жила була свічка. На неї ніхто ніколи не звертав уваги. Її переставляли з одного місця на інше, шухлядки якісь ложили, а потім закинули, закинули десь в якусь далеку комірчинку і за неї забули. І якось в один прекрасний момент для свічки, і не зовсім добре для людей, зникло світло. І всі згадали про давно забуту свічку. Вони її відшукали, поставили найкрасивіший підсвічник, поставили на саме видне місце і підпалили. Як свічка раділа, вона дивилась на всі сторони і ніби говорила: дивіться, яка я красива, дивіться, скільки я даю світла. Вона глянула на себе і зрозуміла, що вона зменшується. Свічка злякалась, почала плакати, плакати, плакати і стекла воском. Отака історія. І це історія, яку придумала дівчинка, яку вибракували, яку поставили печатку, що вона не здатна на все те, що мусять бути здатні звичайні люди.
Тобто ми розділяємо реабілітація і абілітація. Реабілітація – це повернення до нормального стану, абілітація – це приведення до тої точки, де ця людина буде комфортно спілкуватися в суспільстві.
Отака історія. Так що оце ваше завдання. Получиться в всіх трьох етапах зробити. Тобто зовнішня схожість, функцію, яку виконує, історія. Вдихнути життя. Дякую тоді вам на сьогодні. Дякую. Настуню, дякую, що ти нам долучилася. Чого ти майку брав з собою?
Брав.
Ну, то мокрий бачу.
Хотя я не сам. З мамою.
Добре. А мама є?
Є.
Чудово. Добре, тоді зараз я тоді знайду ключик.
З'явився ковід, такі непередбачені обставини, то у нас багато перехворіло, багато, на жаль, пішло з цього життя, багато поїхало за границею. І хочуть залишитись там, тому що вони знайшли там більш увагу до себе, до своїх дітей.
Багато батьків знаходяться в ситуації стресу, і вони просто не готові нікуди виходити. Деякі навіть не шукають нічого для дітей. Багато дітей знаходяться в стресі, і їм важко.
Тому що для того, щоб щось робити, має бути ресурс. А ресурс втрачений, тому що ми в стані постійного стресу живемо.
Спочатку треба приділити увагу, типу, нормальним з їхньої точки зору, а потім уже.
Складаю собі пазл такий, тому що, на жаль, страшно про це говорити, але наша країна стає інвалідною. І прихід цих людей – це суспільство, коли нам Господь їх дає. Він, мабуть, нам дає, чогось хоче сказати. Інша справа, чи вміємо ми це прочитати? Чи зуміємо ми побачити світ їхніми очима?
Вони інші, і це, я вважаю, не їх якийсь недолік.
Всі не такі. Ці люди, вони можуть набагато навіть більше, ніж ми в якомусь плані.
Коли ти бачиш, як ці люди розквітають просто на сцені, які в них геніальні ідеї можуть виникнути під час репетиції.
Забувся. У меня были роли. И Винни-Пуха, и мы показывали.
Оце те, що називається реальна інклюзія. От у нас багато кажуть, інклюзія, там що це таке. Інклюзія – це включення. Це включення будь-яких людей з будь-якими особливостями в суспільство. Тобто це процес. Інклюзія – це не можна казати там хлопчик з інклюзією, тому що інклюзія – це процес. І отут відбувається ця саме реальна інклюзія. Ну, по-перше, це унікальний проєкт, цей театр, тому що тут співпрацюють молодь з Академії мистецтв, звичайно, нормотипова зараз кажуть, з молоддю з інвалідністю. І з інвалідністю можна сказати, що з комплексними порушеннями, тому що там моя дитина має епілепсію, розумову відсталість і там ще діагнози.
І наше завдання, щоб це був не театр жалості, а театр можливостей.
Стешенко на старості актрисою ще стали. А вона була мішка династія акторів.
А це наш друг з Латвії, місто Огре, Юріс Лабден.
Labdien, labdien! Jā. Miers jūsu namam!
Юріс Лабден.
Mieru domu vašu! Юрий.
Сідай.
Сделала сам был утек.
Корні із України.
Для меня Украина – это по-латышски это svētceļojums. Nepārtraukti braucu mašīnā. Man patīk braukt vienam, un es nepārtraukti esmu lūgšanas stāvoklī. Es ar tēti, tētim lūdzos par.
Поїхали далі. Де моя ручка?
Дивися. Перший день вашого тренінгу там в Латвії розписали, да? Тобто зжати, розжати, розтягнути, да? Це прибивання, вітання. Частина театру поїхала до наших колег в Латвію для психологічної їх реабілітації, а з іншого боку, вони діляться досвідом, як виживати під час війни людині з особливостями, бо вона по-іншому бачить світ.
Станьте в пользу.
Ну, навіщо?
Да.
Ні, я питаю сенс, який тобі з цим пістолетом. Ти пам'ятаєш, як...
Может, с этим пистолетом стрелять какой-то спектакль.
Навіщо?
С этим пистолетом.
Навпаки, ти бачиш, що все, що пов'язане з зброєю, не окей. Пам'ятаєш, як Настя на це прореагувала? Ти ж не знаєш ту групу. У тебе не буде часу її дослідити. Який їхній психофізичний стан? Що вони можуть? Який психологічний стан?
Лучше не делать.
Ліпше, я думаю, те, що може визвати неоднозначність, ліпше не робити.
Все.
Це ж те, що ми йдемо до інклюзивного суспільства, до толерантності, те, що з європейських цінностей начебто ми як забрали собі, хочемо забрати. Якщо для дітей є варіанти, є проекти зараз, насправді цьому більше приділяється уваги, ніж там, ну скажімо, 15 років тому, да, я вже можу порівняти, то молодь з інвалідністю, а особливо дорослі з інвалідністю, тобто це 30+, їх взагалі начебто немає. А це люди, які частково лишаються дітьми, і їм потрібен розвиток постійно. Це називається реабілітація взагалі-то. Вона потрібна їм постійно пожиттєво. Можна сказати, що по життєвим показникам їм потрібно постійно. А вони, ну, якби вважається, що дитина, їй треба займатися, а вже виросла, ну все.
Шкода, що кілька людей вже з театру, яких з нами немає. Але я тішусь, радію, що частина їхнього життя стала більш яскравішою, ще завдячуючи. Та цю історію кому вона надо.
Так ось, в нашому випадку, якщо ми говоримо про людей з синдромом Дауна, люди з синдромом Дауна не потребують абілітації. Абілітації потребує наше суспільство.
Це щоб я після вас не забув, бо я ще хочу погребсти. Театр "Паростки" вже більше 25 років. Коли в моєму театрі було понад 30 акторів, то зараз це в половину менше. Є актори, які лишились в виставах і живуть тільки в виставах, яких вже немає. Для когось він лишиться життям. А для більшості я хотів би, щоб цей театр був шляхом в своє особисте життя.